Покажу вам топ засобів, які постійно обирають наші клієнти. І перші красунчики — це наші бестселери масочка та шампунь Bloom. Розлітаються як гарячі пиріжечки, мають олію пачулі, кератин та пантенол, класно зволожують, відновлюють волосся і надають йому неймовірну шовковистість. І друге — це кремовий термозахист від Rival десять в одному. Про нього, напевно, чули всі. Зволожує, відновлює волосся, прибирає пухнастість, захищає локони від впливу високих температур. Універсальний класний термозахист. Наступний красунчик — шампунь себорегулюючий від Full Force. В складі містить молочні протеїни, цинк, вітаміни, розмарин та ще багато чого іншого. Класно бореться з надмірним виділенням шкірного себуму. Ефект дійсно можна побачити. Ну і, звісно, масочка від ViArt, вона ліпідна, незмивна, тому буде класно відновлювати ліпідний шар волосся, особливо актуальна для блондинок та для людей, в кого немає часу для того, щоб витримувати масочку. Має накопичувальний ефект і працює після нанесення ще дванадцять годин. Завітай до нас в шоурум, підберемо засоби, які дійсно працюють.